Останнім часом, під час збройної агресії Російської Федерації, весь український народ об'єднав свої зусилля задля допомоги Збройним силам України в боротьбі з зовнішнім ворогом. В цей час депутати Світловодської міської ради, обрані громадою, повинні підтримувати інтереси громади, слугувати йому і розвивати громаду. Замість цього, замість спільних зусиль, замість спільної роботи, а також конструктиву в сесійній залі для того, щоб приймати відповідні рішення, депутати обрали брудну політику звинувачень, розбрату, бруду, а також неконструктивної роботи. Відповідно, перейшли межі етики поведінки депутата на сесії Світловодської міської ради, а також в засобах масової інформації і на сторінках соціальних мереж. Відповідно, сьогодні я подав звернення до депутатської комісії з етики, щоб розглянули відповідні питання стосовно етичної поведінки депутатів різних політичних партій. Це в їхніх повноважень. Чекаю відповідно розгляду цього питання і рекомендацій згідно закону України. Закликаю депутатів Світловодської міської ради об'єднати зусилля і спільно разом пройти складний період для нашої громади і для України в цілому, підтримуючи Збройні Сили України і разом показати мешканцям нашої громади, що ми можемо об'єднати зусилля під час військового стану і розвивати громаду, і разом проходити проблеми, які існують в нашій громаді і в Україні в цілому. Саме цього від нас вимагає громада, тож закликаю відкинути особисті амбіції, особисті образи, об'єднати зусилля на користь нашої громади і України в цілому. Слава Україні!